Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Автобренд Geely показав екстер'єр та інтер'єр седана L6 з нової лінійки електромобілів та плагін-гібридів Galaxy. Нове авто базується на платформі eCMA. Розмір Galaxy L6 такі: 4 метри 78 сантиметрів – це його довжина, ширина 1 метр 87 сантиметрів, висота 1 метр і 49 сантиметрів, а колісна база 2 метри і 75 сантиметрів. У дизайні кузова можна звернути увагу хіба що на приховані ручки дверей. Седан L6 запропонований у двох версіях із різними за ємністю батареями. Вони забезпечать запас ходу за рахунок електрики 48 та 105 км. За перший показник відповідає літій-іонна батарея ємністю всього 9 кВт годин, а більше сотні кілометрів може гарантувати літій-залізофосфатна батарея ємністю 18 кВт годин або літій-іонний акумулятор ємністю 19 кВт годин. Витрата рідкого палива становить лише 4,55 літрів на 100 кілометрів. І все завдяки тому, що ККД паливного двигуна більше 44%. Незважаючи на те, що спереду встановлена паливна турбочетвірка потужністю 163 кінські сили, основним на передній осі вважається електродвигун. Його потужність трохи більше за 105 кВт або 146 кінських сил. Бензиновий двигун переважно працює в ролі генератора, але він може передавати тягу на передні колеса. Тому ця модель є гібридом, що підключається, а не електромобілем із ДФЗ, який працює як генератор. У молодшої версії сумарна потужність системи Nord Torque Hybrid, яка складається з бензинового та електричного моторів, становить 287 кінських сил. А 488 кінських сил ви отримаєте, якщо купите топову комплектацію з ДФЗ та двома електродвигунами. Усередині салону є панель приладів діагоналлю 10 дюймів та вертикальний центральний екран. Він витягнувся лише на 13 дюймів. Із нестандартних рішень у салоні лише ручки відчинення дверей. Вони вбудовані у підлокітники у картах дверей. Панорамний дах складається із двох повздовжніх секцій. Седан Galaxy L6 вийде на ринок КНР до кінця третього кварталу. Орієнтовний діапазон цін від 150 до 200 тисяч юанів або від 21 до 28 тисяч доларів. Ми, канал VOLTauto, їдемо на міжнародну автомобільну виставку у Мюнхені або IAA Mobility.
Вона стартує 4 вересня. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про цей європейський автосалон світового рівня на нашому каналі. Усього 9 автовиробників із Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону у Німеччині. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після німецьких брендів-господарів автовиставки. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у IAA Mobility. А ми, як уже сказали, підготуємо вам першу порцію відео з мотор-шоу вже в понеділок, 4 вересня. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео. Компанія Chery розпочала випуск нового електричного кросовера з індексом eQ7. Але це не повністю нова модель, а лише покращений варіант моделі Chery EQ5. Вона на ринку із 2020-го. Це авто відоме своїм повністю алюмінієвим кузовом. Він залишився і у моделі eQ7, але новинка має інший дизайн передньої частини. У Chery eQ7 позиціонують як середньорозмірний кросовер, і його габарити це підтверджують, тому що його довжина 4 метри 67 сантиметрів, ширина 1 метр і 91 сантиметр, а висота 1 метр 66 сантиметрів. Колісна база розтягнулася до 2 метрів і 83 сантиметрів. Маса авто 1850 кілограмів. Поки що заявлена тільки версія з електромотором на задній осі. Його потужність 155 кВт або 211 кінських сил. Електродвигун забезпечить для eQ7 максималку 180 км на годину. Струм надходить із літій-залізофосфатної батареї. У салоні авто відразу бачимо екран із діагоналлю 25 дюймів. Очікувано, це спарені дисплеї панелі приладів і центрального тачскріна. На центральній консолі є місця для бездротової зарядки та два підсклянники. Крісла мають систему обігріву та вентиляції. Загалом все стандартно добре. Крім заднього багажника, цей електромобіль має і передній багажник об'ємом 40 літрів. Діапазон цін може становити від 150 до 200 тисяч юанів або від 21 тисячі 800 до 29 тисяч і 100 доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.